Як відрізнити віконну фірму халявщика від віконної фірми відповідальної? Все дуже просто. Треба задати буквально кілька контрольних запитань. Перше таке запитання, яке вам треба задати, щоб не помилитися, яку монтажну піну дує дана фірма навколо її шикарних вікон? Відповідь зазвичай буде проста. Ми дуємо професійну монтажну піну. Ні, ні, хлопчики і дівчатка. Назву і марку піни назвіть, будь ласка. І особливо, якщо ви замовите на тій фірмі, перевірите, чи в хлопців, які дують піну на пістолетах, ця піна, яку назвав менеджер, чи інша. Так от, якщо ця піна буде китайська чи турецька, не замовляйте на таких фірмах. Вони економлять на всьому. І на монтажі також, і, зокрема, на ваших вікнах. Ми дуємо професійну монтажну піну Рехау. Це хороша піна. Або професійну монтажну піну Ілбрук. Це дуже хороша піна. Монтажна піна є дуже важливим елементом монтажу вікон. Не економте на цьому. Задавайте контрольні запитання.